Червоне то любов, а чорне то журба. На нашому огляді зараз буде два міні-трактори, яких я буду порівнювати. Це червоний юто двісті сорок чотири ес ікс і чорний ДТЗ п'ять два чотири чотири аш пі. В Україні червоно-чорний прапор означає символ боротьби. І отже, вони зараз будуть боротися за звання кращого. Тоді ж поїхали. Почнемо зразу з цін. Перше таке. Юто коштує сім тисяч вісімсот двадцять доларів, а ДТЗ вісім тисяч триста доларів. Різниця, ну, трошки менше, ніж п'ятсот доларів. Ось уже такий плюс юто, а можливо, є за що заплатити для ДТЗ. Тоді давайте подивимось на наші двигуни. Ось. В юто трьохтактний двигун. Маркер-, ма-, маркировка його щось ю ді триста вісімдесят п'ять. Чотирьохтактний з безпосереднім вприском, рідинним охолодженням, в принципі, перегріватися він не має. Такий простий, як часи, і ємкість його, ой, об'єм тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. На ДТЗ движок уже цікавіше. Такий, як у нього, стоїть, ну не знаю, більше ніде не стоїть. Двигун маркуванням ді ді триста дев'яносто з об'ємом тисяча дев'ятсот дев'ять кубів, з величезним радіатором рідинного охолодження, величезним паливним баком на тридцять літрів, що знаходиться над двигуном. І тут, в принципі, я думаю, перевага все ж таки ДТЗ, тому що в нього більший об'єм, а більший об'єм — це значить більший момент, крупний момент. А для дизеля, для трактора це головне. Ось уже перший плюс ДТЗ. По резині давайте подивимось. Це в нас модель аш пі. Є ще аш пі ікс. Там резина більша, але це звичайна аш пі. Ми розглядаємо передня шість на шістнадцять, а от в Юто шість і п'ять на шістнадцять. Тобто в Юто передня резина більша, а задня ДТЗ дев'ять і п'ять на двадцять чотири, а тут одинадцять і два на двадцять чотири. Також Юто виграє з приводу резини. Але не знаю, як воно на ділі себе показує. Так, закриваємо капот. Давайте подивимось на передні мости. Познімаю передній мост Юто і ДТЗ. Як воно все там влаштовано.
Ось. В обох міні-тракторах є підключаємий передок, який з цих мостів міцніший, навіть не знаю, але технологічніший на Д Т З, тут більше якихось, не знаю, защит, цікавіше якось він зроблений і, в принципі, трошки товстіший в основних таких моментах. Давайте по навісці. Д Т З навіска найкраща взагалі в своєму класі, найнавороченіша, яка тільки може бути, за що і платяться гроші. Такі чималі. Витримує чотириста сорок кілограм. Бачите, є два гідровиходи, фаркоп, вал відбору потужності на дві швидкості, встановлена вже розетка під причіп і підключення, заднє додаткове світло, гачечок, щоб трималася третя точка. Всі різьби, бачите, все на тавотничках, все маститься, все доглядається, просто супер. Мрія фермера, а не навіска. І ось навіска на Юто. Ну така собі, трошки сумніша. Нема гачечка, що її там підтримує, тримає якось. Але все ж, бачите, міцна, витримує чотириста двадцять кілограм по заводу. Також тут є, бачите, тавотнички, тут нема тавотничок. Це таке вже. Тут також якось промащується, бачите, просто дірка, щоб туди шприцювати. Фаркоп трошки незручний, також є вал відбору потужності на дві швидкості. І, в принципі, все. Щита, і заднє світло, бачите, лампа. Щита захисту салону від бруду немає. Є місце для розетки під причіп, але сама, е, сам, саме гніздо сховане там в бардачку, йде в комплекті з трактором. І ще один момент. Бачите, є щит захисту. Тобто пилюка від навісного обладнання не летить до вас в ноги і в салон, а тут буде летіти на юту. Тоді щодо салонів. Ну тут перевага явно Д Т З, але давайте наглядно вже покажу. Підножка ось така, тільки ось такий високий тунель. Трошки небагато місця для ніг, але в принципі як всівся, тоді вже і зручно. Зручні ручки для водія, в принципі, мінімалістично все. К П П збоку, схема перемикання чотири плюс один на два, повишені, понижені. Ось у нас все під кермом знаходиться, все управління, дуже зручно. Ось тут все клацати. Е, приборна панель аналогова, також мінімалістична, дуже мені таке подобається. Сидіння на подушці і з регулюванням вперед-назад можна поїздити. Тепер переходимо до Д Т З. Підножки в нас з обох боків є, ті широкі.
Сидіння тут зручніше, але я думаю, це не суть. Ну, там на, трошки, може, і дорожче. По ка пе пе у нас тут інша схема взагалі перемикання, є повишені, понижені, три передачі і реверс. Тобто кількість передач вперед дорівнює кількості передач назад. Дуже зручно для роботи якоюсь навісним обладнанням, таким ви чи в міжряді, чи в теплицях, я не знаю. Задки, де щось треба робити, ввімкнули і собі їдете. Ручний газ є під капотом. Ось такий стоянкове гальмо виконане. І ще один плюс, тут є регулювання а, куліси. Ось бачите, в якому діапазоні. Ось. О, як мені зручно. О, щоб можна було з нього вилізти. Цифрова приборка. Ось така на любителя. Приборка, кажу. Бачите, таке як в тетрисі. Зрозуміли. І в принципі все. Відмінностей в них більше немає. В обох стоїть однодискове зчеплення. Є в обох блокування заднього диференціалу, механічна педаль, що в Юто, що в Д Т З. І давайте по таких цифрах, по колії, по кліренсу я візьму свою шпаргалку і розкажу. Так, передня колія в Юто регулюється в діапазоні тисяча сто дев'яносто і тисяча триста. Задня колія регулюється в діапазонах тисяча сто і тисяча триста. Вага Юто тисяча триста кілограмів. І да, навіс, навіска в нього витримує чотириста чотирнадцять кілограмів. І поправка по двигуну, що об'єм двигуна в ньому тисяча сімсот п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів. По Д Т З. Передня колія в нас регулюється в діапазонах тисяча двісті і тисяча чотириста міліметрів. Задня колія регулюється в діапазонах тисяча сто сімдесят і тисяча триста сімдесят мілілітрів. Міліметрів. Вибачте. Вага його тисяча п'ятсот кілограмів, що на двісті кілограмів важче. І, в принципі, так. Отже, тяговий клас Д Т З більший, ніж в Юто, тому що він важчий як мінімум, в нього більш об'ємний двигун, в нього е, кращої якості салон і кращої якості навіска. Отже, цих п'ятсот доларів заслужені. Вони реально коштують того, щоб переплатити і взяти собі Д Т З. Ставте лайк такому гарному ролику, палець догори, підписуйтесь на казал, на канал обов'язково. І дивіться наступні ролики. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!